Всім привіт! В цьому відео я хочу допомогти вам розібратися з усіма особливостями вибору та використання сонцезахисних засобів. Я склала його у форматі питання-відповідь, щоб ви легко могли знайти цікаву для себе інформацію. Тож, поїхали! Тож, давайте почнемо з першого питання. Навіщо взагалі захищатися від сонця? Може, це змова маркетологів для продажу сонцезахисних кремів? Розбираємося з точки зору здоров'я. Можливо, когось розчарую, але маркетологи тут реально ні до чого. Це ВООЗ наголошує, що дія ультрафіолетових променів пов'язана з розвитком великого спектру захворювань. Серед них, окрім опіків та дерматозів, зазначені гострі імунні інфекції, цукровий діабет першого типу, розсіяний склероз, декілька форм раку очей і шкіри, а також потенційно рак молочної та передміхурової залози, гіпертонія та навіть психічні розлади. Прийшла помічниця. Так, почекаємо. Угу. Є три типи УВ-променів. Це УВЦ 100-280 нанометрів, практично затримується в атмосфері. УВБ 280-320 нанометрів, які спричиняють опіки, фоточутливість, пошкодження ДНК і онкологію. І УВА-промень 320-400 нанометрів спричиняє фотостаріння, гіперпігментацію, імуносупресію, фоточутливість і навіть онкологію. Звучить не дуже, правда? Висновок з всього цього однозначний. Захищатися потрібно всім. Друге питання: при яких умовах потрібно захищати шкіру від сонця та чим? І чи є варіанти крім кремів? Є. Отже, в кожному додатку «Погода» в телефоні або ж там, де ви дивитеся погоду, є індекс УВ. Отже, якщо показник до 3, то ви не захищаєте, захист не потрібен. Якщо вище 3, то потрібен. Але давайте перейдемо до найцікавішого. Найкращий захист від сонця, знаєте що? Це взагалі не креми, спреї чи стіки. За доведеним тестуванням коефіцієнтом надійності є одяг, капелюхи, окуляри і знаходження в тіні. Будь-який сонцезахисний засіб буде менш ефективний, ніж вище зазначене. Були проведені тести в 2012 році, і вони показали, що навіть тоненька тканина сіточка краще зупиняє сонячні промені, ніж будь-який крем. Тому, якщо ви везете дитинку у візочку, краще накиньте легеньку дихаючу тканину, ніж намажте її кремом. Отже, третє питання і відповідь на нього. Що насправді означає цифра поряд з літерами SPF?
Багато хто помилково вважає, що це кількість хвилин, яку можна провести на сонці. Але це міф. Цифра 50 поряд із буквами SPF, наприклад, на упаковці сонцезахисного крему, означає, що до поверхні шкіри дійде 1/50 від загальної кількості сонячних променів. Тобто він захистить шкіру на 98%. SPF 30, відповідно, на 97%, а SPF 15 на 95%. Про міфічний SPF 100 не ведіться на це. На 100% він не захищає. Якщо порахувати, то виходить 99% захисту. Тобто різниця між SPF 50 та 100% та SPF 100 лише 1%, а 100% захисту не може надати ніякий засіб. Отже, відповідно, SPF 15 95% рівень захисту, SPF 30 97% захисту, SPF 50 98% захисту і SPF 100 99% захисту. Наступне. Окрім SPF, які ще позначки на сонцезахисному засобі є важливими? Показник SPF вказує на захист тільки від UVB випромінювання. Воно активне тільки влітку, переважно з 10 до 17 години. Але є ще і UVA промені, найбільш підступні і активні весь рік і здатні глибоко проникати в дерму та пошкоджувати структуру ДНК. Саме так. Тому, якщо захист від UVB індексується SPF, то індексами захисту від UVA променів є такі літери, як PPD, Persistent Pigment Darkening, PA, Protection Grade of UVA, і IPD, Immediate Pigment Darkening. На баночках шукайте не тільки SPF, але ще й такі позначки. Наступне питання. На що звернути увагу при виборі сонцезахисного засобу? Чого не повинно бути у складі? І обирати санскрін на фізичних чи хімічних фільтрах? Отже, фізичні фільтри або мінеральні – це оксид цинку та діоксид титану. Найчастіше ці два зустрічаються в косметиці. Хімічні або органічні фільтри мають велике різноманіття, серед якого краще надати перевагу так званому новому поколінню, тому що вони більш стабільні і мають безпечні сполуки. Уникаємо старого покоління, вони не можуть довго залишатися фотостабільними під сонцем і не тільки втрачають свої захисні функції, але й можуть виробляти вільні радикали, які і сенсибілізувати шкіру продуктами розпаду. Старі фільтри.
Раніше вважалося, що фізичні та хімічні фільтри діють по-різному. Фізичні створюють захисний екран та віддзеркалюють сонячні промені, а хімічні поглинають. Але останні дослідження сходяться на тому, що обидва типи фільтрів працюють здебільшого за рахунок поглинання променів. Ви можете використати санскріни на будь-яких фільтрах, але я раджу придивлятися перш за все до хіміків нового покоління або суміш хімічних фільтрів нового покоління з фізичними фільтрами. Річ у тому, що санскріни виключно на фізичних фільтрах створюють ефект маски, тобто забілюють шкіру. Часто важчі по текстурі, більше сушать, потребують оновлення кожні 2 години, навіть не на пляжі, бо тому що захисний шар при терті та потовиділенні дуже легко пошкоджується. Скільки сонцезахисного крему реально потрібно та як правильно його наносимо? Отже, чайні ложки, міліграми на квадратні сантиметри, вимірювання пальцями та інше. Давайте розберемося, звідки взялися та навіщо потрібні. Дивіться, усі сонцезахисні засоби дозозалежні. Тобто, щоб отримати ось ці SPF 20, 30 чи 50, зазначені на пакуванні, вам треба нанести чітко визначену кількість засобу, а саме 2 мг сонцезахисного крему чи лосьйону, чи гелю, формат неважливий, на 1 квадратний сантиметр шкіри. Чому так? Бо виробники проводять тести на визначення та підтвердження рівня сонцезахисту саме по цьому всесвітньо затвердженому стандарту. Що буде, якщо ви нанесете менше, наприклад, півгорошинки, розтягнете на все обличчя? Це не буде мати ніякого сенсу, адже рівень захисту тоді буде рандомним, нікому невідомим, тому наносимо сумлінно саме стільки, скільки потрібно. Наприклад, на ділянку обличчя плюс вуха плюс шия це орієнтовно 1,5 мл або 0,5 чайної ложки, не рідкого санскріна, а звичайної кремової консистенції. Інколи ще користуються так званим правилом двох пальців, яке також дає приблизно 0,5 чайної ложки, але воно є ненадійним, бо знову ж таки велику роль відіграє консистенція. З дуже рідкими санскрінами таке дозування буде працювати некоректно. Тобто ложки та пальці – це спроби користувачів дозувати ті самі 1,5 мл без використання ваги. Я ж пропоную спробувати спосіб з ложкою на перші декілька використань, щоб запам'ятати цю кількість, а також наносити санскрін у два етапи. Спочатку половину рознести по обличчю та дати вібратися, а потім нанести другий шар. Такий спосіб дуже люблять японці, і з ним складніше пропускати якусь там зону.
Ось. Далі. Наступне питання. Чи треба наносити під санскрін доглядовий крем? Тут немає єдиної правильної відповіді для всіх. Скоріш за все, жирній шкірі може бути достатньо під санскрін нанести сироватку, бажано зволожувальну або з антиоксидантами, і вона буде почувати себе гарно. А от сухій і чутливій, зневодненій шкірі буде комфортніше наносити санскрін на доглядовий крем. Якщо на вашому санскріні написано, що він зволожувальний, не ведіться. Тому що річ в тому, що чисто технологічно для забезпечення рівня захисту SPF 50 приблизно 30-40% баночки буде складатися з сонцезахисних фільтрів, які, на жаль, окрім захисту, мають ще й підсушуючу дію, як фізичні, так і хімічні. І з додаванням зволожувальних компонентів виробники намагаються цей ефект мінімізувати. Тому, коли у маркетинговому описі ви читаєте, як круто санскрін зволожує шкіру та що він ледве не замінює зволожувальний крем, майте на увазі, це не зовсім відповідає дійсності. А якщо у складі санскріна ще й міститься спирт, це буває дуже часто. Адже у спирті гарно розчиняються сонцезахисні фільтри, то сушити буде ще більше, скільки б зволожувальних компонентів туди не додавали. Але як комфортніше вирішувати тільки вам. Якщо ж ви налаштовані брати максимум від догляду та не хочете пропускати крем зранку, то протестуйте його. Протестуйте різні доглядові креми з різними санскрінами. Дуже ймовірно, що знайдете комфортне поєднання. Наступне. Що по оновленню сонцезахисту? Як часто воно потрібно та чим і як його робити? Тут немає однозначної відповіді. На необхідність та інтервал оновлення впливає, наприклад, тип фільтрів і засобу. Ось хімічні фільтри нового покоління можна оновлювати рідше, особливо в умовах дому і офісу. Умови, в яких ви знаходитеся, це дім, офіс або пляж, ви у тіні або під прямими променями ви купаєтесь чи ні. Також залежить, як рясно ви пітнієте і чи чіпаєте обличчя руками і так далі. Загальний алгоритм такий. На пляжі оновлюємо будь-який санскрін не рідше, ніж раз на 2-3 години, а також після кожного купання. В умовах міста санскрін на хімічних фільтрах нового покоління можна не оновлювати до 5-8 годин. Це якщо ви не ходите під прямим сонцем в обід, не пітнієте рясно, адже захисний шар тоді фактично змивається, та не трете обличчя руками. Краще це питання додатково поставити виробнику або продавцю конкретного санскріна. Оновлювати санскрін в ідеалі треба так. Очистити обличчя жировмісним засобом, молочко або гідрофільна олія, та нанести крем так само, як і зранку.
Компромісний варіант для пляжу. Спеціальні вологі косметичні серветки для демакіяжу плюс новий шар санскріну. Ще більш компромісний – поновити прямо зверху всього, що вже нанесено сонцезахисним стіком або спреєм. Ще більш компромісний – це поновити прямо зверху всього, що вже нанесено сонцезахисним стіком або спреєм. Останній варіант значно гірший, бо і рекомендовану дозу такими форматами витримати складно. Попередній шар засобів, забруднення та продукти метаболізму шкіри і новий шар сонцезахисту явно не те, що хоче ваша здорова шкіра. Наступне. Чи може тональний крем або BB з SPF бути як основний засіб захисту від сонця? Як я вже говорила вище, рекомендована доза нанесення тільки на обличчя 1,5 мл. Таку кількість тонального засобу ніхто не наносить, бо це буде виглядати як маска. Відповідно, ні, не може. На тональних BB та CC кремах або пудрах вказують рівень SPF для того, щоб зменшувати ризики пошкодження захисного шару від вашого основного санскріна під час нанесення макіяжу. Також я рекомендую вам робити перерву між нанесенням санскріна та декоративної косметики, хоча б 10 хвилин, краще 15. За цей час санскрін всядеться на шкірі, і тоді під час нанесення макіяжу ви вже не ризикуєте пошкодити захисний шар. Це ж допоможе уникнути конфлікту текстур та скатування засобів. Якщо нанести крем з SPF 30 та тональний крем з SPF 15, чи буде мій захист дорівнювати SPF 45? Ні, вони не складаються. Буде діяти тільки той, що вище, в цьому випадку 30. Причому тільки за умови нанесення засобу в достатній кількості 1,5 мл. Як захищати шкіру навколо очей? Запитаєте ви мене. На зону навколо очей наносити звичайні санскріни не бажано, адже вони можуть подразнювати слизову. Найкращий варіант – це спеціалізовані сонцезахисні окуляри з позначками UV400 або S4, або ж шукати санскрін спеціально для зони навколо очей. Далі питання. Якщо у моєму догляді присутні кислоти або ретинол, то сонцезахист потрібен обов'язково? Запитаєте ви мене знову. Так, захищатися від сонця потрібно незалежно від вашої доглядової рутини. Звідки ж стільки розмов про зв'язок сонцезахисту саме з цими компонентами? Річ у тому, що АХ і БХА кислоти та ретинол доволі агресивні активні компоненти, які, за деякими даними, збільшують чутливість шкіри до сонця, а з нею і ризик небажаної пігментації та фотопошкодження. Тому так, якщо у вашому догляді присутні засоби на базі цих компонентів, До сонцезахисту треба ставитися ще серйозніше та відповідальніше. Але це не означає, що якщо у вашому догляді таких засобів немає, то захищати шкіру не потрібно. Незалежно від вашої косметичної рутини, вплив сонячних променів при UV-індексі вище 2 є ризиком і не тільки косметичних дефектів, але й ще набагато серйозніше раку шкіри. Далі питання. Який рівень SPF купувати для щоденного використання? Особисто я саме влітку використовую SPF 50, бо він блокує 98% ультрафіолетових променів за умови ідеального нанесення. Вище згадували 1,5 мл та регулярного оновлення. Чому? Бо із SPF 30 блокує вже 97%. І так, це 1%, цей 1% він має значення та може заподіювати чималу шкоду при щоденному впливі. Окрім того, якщо ви санскрін з SPF 30 чи нижче нанесете трішки менше, ніж потрібно, забудете оновити чи випадково зітрете частину захисного шару, або він сам стече за пару годин, бо ви, наприклад, сильно спітніли, то він перетвориться вже на SPF 10-20, що вже дуже мало для захисту. Якщо ви сумлінно наносите рекомендовану дозу, то можете обрати SPF 30 для щоденного використання в умовах міста. Далі питання. Чи треба купувати окремий санскрін для моря? Ось ці в помаранчевих баночках, запитаєте ви мене. Ні, це не обов'язково. Неважливо, якого кольору баночка, дивіться тільки на рівень захисту. Засіб з рівнями захисту SPF 50, PA 4 плюсики підійде для моря. Сподіваюся, ви знайшли відповіді на свої питання. Була рада вам допомогти. До зустрічі в нових відео!